Привет! Привет! Папа!
А, привіт.
Привіт! А папа?
А?
Папа! Ама! Ой! Що? What's that?
What's that?
It's not no
Ну, співай.
Хіба?
А?
Що папа?
А ну, співай.
Чую!
Пішли, пішли, пішли.
Ай!
Упс. <laughs> Доброго вечора, ми з України. А ну, заспівай.
Что?
Що?
О, ой. Папа.
М?
Все на колено. Все, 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 все.
М?
На Україну. Ай.
Упс. <laughs> Ну. Гей, гей, розвеселимо. Це ми тільки приїхали зі школи. Останні декілька днів у нас ця пісня, вона favorite. Вона її раніше любила, слухала. Але прям останні декілька днів постійно її е, слухає, співає, і вона її знає всю. От при тому, що вона не розмовляє нормально, так? Ну, як люди, діти розмовляють. Але цю пісню вона знає всю. Епс. Вау! Вау! Ось отак от от у нас буває іноді. Щоб ви розуміли. Марусь! А ну скажи всім привіт! Скажи всім привіт! Всіх вітаю! <laughs> Скажи, а ну всім привіт! Всіх вітаю! Всім привіт, привіт, привіт! Всім привіт! Вітаємо всіх! Всім доброго дня! Всіх вітаємо і Україну вітаємо! Що?
Папа, папа,
А, а ну співай.
амина,
А?
папа,
Розвеселимо Ви мене останнім часом часто питаєте, що там, як там Марійка, як у неї справи. Ну, ви бачили зараз, як Марійка, як у неї справи. Це ми приїхали зараз зі школи. Зараз вона сіла кушати, побавилась трошки, сіла покушати. А я вам трошки розповім, які у нас тренди, останні тренди з Марійкою, так? Е, підкреслюю, сьогодні я її називаю не Маруся, а Марійка. І не... О, привіт, привіт! Вона маше всім привіт. Ти дуже гарна, ти дуже, дуже гарна, так, дуже гарна. Так ось, Марійкою ми її зараз, я її називаю, не тому, що там хтось мені пише, Маруся, неправильно. Чому це неправильно? Все це правильно. І ми її називаємо Маруся е, з великою любов'ю. Так, ну Маруся, вона і є Маруся. Але останнім часом вона просить, вона хоче, щоб її називали Марійкою. Е, привіт, привіт, привіт. Он вам привіт знову Маша. Привіт! Жуй давай, жуй уже. <laughs> Так ось. Е, ну, вона же навчається в школі у нас тут, це український там клас у неї, де вона навчається. Ну, і вона, вона спокійно розуміє українську, вона давно, вона з дитинства і розуміє українську, і російську, і англійську, і французьку. Ми не знаємо, чесно кажучи, скільки ще інших мов вона розуміє, тому що вона може там е, днями заліпати на якісь свої передачки, там, і на якихось там нанайських напівах, я не знаю, ну я утрирую нанайські, так, там і на китайських, і на, і на різних інших там мовах дивиться. До речі, якось там казали в школі, що вона була одна в класі, яка знала гімн Канади французькою мовою. Тобто весь гімн, всі слова французькою мовою вона знала. Тобто тут які в неї здібності, в неї дуже класний слух, вона дуже класно все улавлює, мелодію улавлює. Ну, не розмовляє, так, не розмовляє нормально. А, хоча намагається, намагається співати, підпівати. Так ось останніми днями у нас тренд. Вона е, виключно Марійка, а мене виключно називає тато. Ну, знаєте, от як би вона мене не називала, вона мене завжди називає дуже ласково, дуже. Спочатку я у неї довгий час, я у неї був мамо. От вона на мене казала мамо, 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 мамо. Потім вона науч... навчилася казати не мамо, казала на мене мапа. Зразу два, <laughs> двоїх об'єднував мама і папа. І мапа, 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 мапа. Тобто мама – це мама, а я був мапа, так? Е, потім я в неї був е, папа, потім батько був, е, е, по-різному сява був, так? Але от останнім часом вона мене називає виключно татом, а якщо щось треба, так, або десь там нашкодить щось і е, знає, що зараз вихватить, вона мене завжди називає папулічка. <laughs> Підходить, обнімає, папулічка, і все. І папулічка забув, чи шкода там була, чи що там було, чи як, чи де. Ну, як тут можна щось там не забути, так? Тож, дівчина, вона, знаєте, це генетично. Дівч... Дівчата, вони генетично, <laughs> знаєте, тут ніякі, ніякі збої <laughs> Не, не, по-моєму, нічого не те саме, не поміняють. Ось отак от. от. Е, е, В школі в неї все добре, все гаразд, все нормально, в школу йде з задоволенням. Ну, а вона в цій школі, ми ж її спеціально, ми її возимо зараз, е, ми, з- ми живемо зовсім в іншому районі, але коли ми приїхали, повернулися з Ванкуверу, ми вирішили, що ми її віддамо в ту школу, де вона раніше навчалася. Ну, не в ту саму школу, тому що вона зараз ходить в середню школу, так, ми її забирали з молодшої, а зараз вона ходить в середню. Але в тому ж самому районі і е, з нею в школі, е, ну, перше, діти, яких вона знає, е, з з нею в школі її найліпша подруга. У неї є найліпша, найліпша подруга, яка в- з- весь е, з першого класу вони там в тій школі вони е, дружили, і вона над нею як шефство взяла. Вона також така дівчинка, особиста дівчинка. Ну, в- вона е, більше розуміє, знаєте, якби в неї е, не такі обмеження, як у Марусі. І вона е, з над Марійкою вз- взяла шефство, і вони прям друзі, друзі, друзі. Ми коли уїхали в Британську Колумбію, то нам потім нам дзвонили батьки цієї подружки, дівчинки, Кейт її зовуть, е, прям щоб вони поспілкувалися хоч якось, тому що у неї прям вона тиждень вона плакала е, за, Ма- за Марійкою. Марійка, я називаю Марійка, так. От, тож, все нормально. В школі в неї все добре, все нормально, в школу йде е, гарно, зі школи гарно. Ну, ви самі бачили, тільки приїхали. Е, ну, якось так, якось так. Зима, так, зима, м, не можемо вийти особо погуляти по вулиці, морози зараз сильні. Але, знаєте, вона в школі виматується так, що після школи зараз не дуже з нею і, е, я думаю, е, погуляєш, так. Ну і в школі вони, в школі, в школі їх возять повсюди. Наприклад, вчора, вчора вони були в музеї е, нашому манітобському. До цього їх возили в Museum Human Rights тут в Манітобі. То їх возять на якісь там виставки. Тобто вони постійно їм в школах організовують, вона зі школи приїжджає така втомлена, втомлена. Да, Маруська? Зараз, зараз пої, поїсть. Да, вона вам всім машить привіт. Я просто не хочу показувати, як вона е, кушає, щоб її не смущати. Е, всім машить привіт, е, всім бажає доброго часу доби. І я вам бажаю всім доброго часу доби. А ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить.